Доброго дня, дітки! Пам'ятаєте наше знайомство з нотками? Як король Скрипковий ключ побудував своїм діткам нотам великий будинок, де хлопчики до, мі, соль та сі оселилися на сходинках, а дівчата ре, фа, ля в кімнатах. Давайте проспіваємо їх імена, щоб краще згадати.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Чудово! Сьогодні наші друзі нотки заспівають нам гарну мелодію на металофоні. Ви вже знаєте такий інструмент. А ми з вами спочатку послухаємо, як співають нотки, а потім поспіваємо разом з ними. Проте будемо співати не просто словами, а співуче промовляти імена ноток. Готові? Слухаємо! Тепер співаємо разом.
Соль, мі, соль, мі, до, соль, Ля, соль, до, фа, мі, ре. Соль, мі, соль, мі, до, соль. Ля, сі, до, соль, мі, фа, мі, ре, до. Соль, мі, соль, мі, до, соль. Ре, ля, соль, до, фа, мі, ре. Соль, мі, соль, мі, до, соль. Ля, сі, до, соль, мі, фа, мі, ре, до.
Молодці! Нотки були дуже раді зустрічі з вами. І вже йдуть відпочивати до свого будиночку. Бажають вам гарного дня і до нових зустрічей!